Друзі, всім доброго дня! Пам'ятаєте, в попередніх відео я говорив, розповідав, що я не дуже люблю двійники, бо тому що їх, по-перше, і складно оснащати, по-друге, вони розривають рибку ось так. Ось так буває, збоку двійник розріже рибу, ось так повздовж і все, і ви вже з рибкою нічого не зробите. Тому я не дуже люблю двійники. Хоча є такі приманки, які ось тут ось так з вирізом таким, що не потрібно так продягати, а просто ось так рівно продягаємо наш двійник. Але є ще е, такі рибки, якось від Jackson, вони такі е, резинові йдуть, не силікон, а прорезинені. І ось їх я от інколи оснащаю на двійники, тому що вона не розривається, вона міцна, і на двійничках воно гарно тримається. Ця рибка е, в дев'яти сантиметрах. Вона мені дуже подобається, тому що вона прям реально натуральна. Плюс тут додали ось такий помаранчевий, помаранчеву п'ятку. До речі, в кінці відео подивимось, чи світиться вона в ультрафіолеті. Дуже цікаво мені. І ось тут ротик, і от такі плавнички. Але так, то вона така натуральна, дуже гарна. І я полюбляю ось ем, червоні двійники, чи червоні гачки. В основному у мене багато трійників, двійників, одинарників саме червоного кольору. І ось такий для дев'ятисантиметрової рибки, ось такий трійник, мені здається, що дуже е, гарно м, підходить. Гачок, чесно, не пам'ятаю якого розміру. Мені здається, що розмір четвертий цього трійника. Ось так трошечки роз, розігнемо його і будемо надягати. Ви всі знаєте, як, як надягається ем, двійник. Ось так пробивається. Зараз ще раз примірюю. Я не люблю, коли вушко дуже сильно е, з рибки вилазить. Тому я завжди ось так надягаю, щоб трішечки ось це вушко, ось це вушко, щоб трішки з рибки е, вилазило. Ось бачите, така вона міцна, вона не, не, ну, не рветься, не розривається у, уверху. І от ми так завели і проводимо наш двійник в тілі рибки, але стараємось так проводити, щоб воно було рівно, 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 щоб нашу рибку саму не покоробило, щоб вона якось там боком чи, чи ще якось не ішла. Коли вже в кінці в головній частині я завжди кладу отак палець і пальцем пережимаю, шукаю наше вушко, щоб наше вушко саме в ротику посередині вийшло. І ось, ще далеко, да? Ну добре, тоді ще так продінемо.
І, о, а зараз я вже, я вже відчуваю наше вушко. Бачите, я так п'яткою я нажимаю на носик рибки, щоб воно саме в носику, воно саме по центрі нашої рибки вийшло. І ось коли я вже відчуваю дуже добре вушко, я вже його просто звідси ось так, бачите, висовую. І коли вже висунули, ми нашу рибку ось так. О, і дивіться, наш силікон не розірвався, рибку не покоробило зараз. Мені здається, що я забагато назад. О, ось так. О. Нашу рибку не покоробило, так як вона була таким товстопузиком, так і лишилося. Піддів гарний, бачите, двохжал. Червоне, що додатково буде е, приваблювати нашу щуку, судака і окуня. Плюс, так як тут помаранчевий хвостик, я обрав помаранчевий грузик з семи грам. Одягаємо наш грузик помаранчевого кольору, такого гарного я обрав. До речі, я шукав, я хотів п'ятиграмові покласти до цих рибок. Але п'ятиграмових, як виявилось, у мене нема. Прикиньте. Я сам в шоці. Треба... Ой. Треба замовити собі грузики п'яти грамів, бо для таких рибок дев'яти-семи сантиметрових то потрібен... Блін, не люблю я ці головки вдягати на отак. Нарешті. Нарешті. <clears throat> І да, і я був в шоці, шукав п'ятиграмових, нема жодного грузика, ні жодного кольору. О, бачите, сім грамів. І ось така рибка оснащена на двійничку. Ось такі рибки резинові, от я люблю оснащати на... І ще є отакий окушок. Розкраска під оком також помаранчева, тут ротик і червоні плавнички. Теж дуже прикольно. Так само на такий ж самий двійник. Ось буду оснащати. Тому що, я ж кажу, червоний, я в червоний чомусь, о, якраз у цю лінію його в полоску його вбиваємо.
Продягаємо і погнали. По центру не спішимо. Ого, це якийсь окушок. Мені здається, резина ще пожорстча. Вони ж наче використовують, типу, однакову. Чи може ні, чи може для кожної рибки. Ого, реально це, це жорстче. У цьому зеленому окуні. Ось так. О, де ротик? Бачите, я завжди в кінці. О. Оцю трошки покоробило. Бачите? То, що я казав, бачите? Напевно, я спішив. Та й тут і резина жорстча. Але нічого. Це видно лише зверху, а збоку вона ось ідеально наділась. Так як тут така чорна спинка, і я обрав чорний. Чорний — це вже шестиграмовий грузик. шість грамів, я ж кажу, бо я шукав п'яти, хотів сюди. Але виявилось, що в мене п'ятиграмових немає зовсім. Ну, точніше, вони є, були у мене, але я їх використав. Я поклав на, там, на окуневі приманки, туди-сюди. І не залишилося. Треба до, до замовити всіх кольорів. Е, чорний, е, помаранчевий, фіолетовий, червоний, п'ятиграмові грузики всіх кольорів по пачці. Чорних дві пачки, бо я чорний найбільше люблю. Ось, бачите, отак класно вийшло. Дві рибки дев'ятисантиметрових від Jackson. І ось одна оснащена на семи грамах, одна на шести. Хоча я би одну, напевно, поклав би на шість, одну би на п'ять. А потім, якби, ну, який би, яка би вага краще працювала, тоді би клав на обидві. Наприклад, приманки, якби п'ять краще працювало, то би вже на обидві поклав п'ять. Бачите? Ось, ось ще от таку резину, бо я вам казав, що є приманки, які спеціально придумані для е, двійників, яких дуже легко оснастити, я вам зараз покажу. У мене є відео, звичайно, що можете там подивитись на каналі, але я вам зараз покажу. Ось бачите, і, і отакі резинові. Так, де вона? Та приманка. О! Ось така приманочка, друзі. Бачите, з таким вирізом. Ну і тут не потрібно, так як я тут тільки що оснащав, що продягав. Тут просто берете двійник, вставляєте сюди і просто проводите, і тут о, Виходить е, цей вушко і все. Тобто вам не треба пробувати. І от такі приманки я люблю оснащати на двійник. Ну і, звичайно, що отакі не силіконові, а резинові. Резинові рибки, вони також не розриваються і не тут не розрізаються, і не в боку їх так не розпирає. От вони класно, е, класно лягає на цьому, на двійничку. Тому, друзяшки, кому сподобалося таке відео з такими приманками від Jackson, повторюся, дев'ятисантиметрових, бо тому що не завжди щука, особливо по весні, коли вона набита ікрою, вона хоче великих. В мене є ще такі рибки, але дванадцять сантиметрів. Відео також є на каналі, можете передивитися, якщо цікаво. І ось такі дев'ятисантиметрові, бо я ж кажу, що вона не завжди хоче крупну приманку, особливо коли вона з ікрою. Їй їсти потрібно, звичайно, що. І вона от любить отакі е, маленькі приманочки. Давайте ще подивимось, чи світяться вони в ультрафіолеті, бо я не знаю, мені цікаво. Та, світяться. І грузик, бачите, від фанатіка. Помаранчевий світиться, чорного взагалі не видно. Ну інколи, інколи і не потрібно, щоб було грузика видно. І наші п'яточки, і, і ротик. От. Ну, це точка атаки, вона завжди повинна бути. Я ж кажу, я не раз чув у спортсменів, що ось має бути точка атаки, і тоді, бачите, і ротик, і... А, навіть пузіко ці салатове. Зелене не світиться, ось фарба, а ось це салатове світиться. І от світяться в ультрафіолеті ці рибки. Класно. Ну і я ж кажу, не завжди е, грузик повинен бути видно. Інколи грузик потрібно, щоб був темний, невидимий, а була видима тільки рибка. Ось. А інколи буває, що навпаки треба, щоб була ярка голова. І тоді, е, коли ну, судак лупає, він лупає, він якраз засікається. Е, цей. Тому я ж кажу, і такі грузики мають бути, і флуоресцентні, і темні. Тому, друзяшки, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, діліться моїм відео, підписуйтесь. Всім гарного дня!